Усі подробиці ракетного обстрілу Дніпра та області. Більше 30 крилатих ракет збито над Україною та радіаційна загроза через знеструмлення АЕС. В ефірі новини на 11-му. Вітаю вас. Починаємо з головного. Терористична атака на Дніпро та область. Росіяни випустили дрони та ракети, влучили в енергетичні та промислові об'єкти. На жаль, є жертви. Під вогонь окупантів потрапила й Нікопольщина, там теж загиблі та постраждалі. Інфраструктура зазнала чималих руйнувань. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Вітаю, Марко. Зараз ми знаходимося на одному з житломасивів Дніпра. Неподалік сьогодні вночі влучила російська ракета. Як ми бачимо, в будинках навколо ударною хвилею винесло вікна, склом усипана уся прилегла територія. На місці вже працюють комунальники та усувають наслідки нічної атаки. Деякі люди, не чекаючи допомоги, самотужки збирають уламки скла з асфальту. Прошу послухати, що кажуть про нічну атаку місцеві мешканці.
До 13 этажа, у кого деревянные рамы со стеклами, повыбивало стекла взрывной волной.
Было очень громко, был взрыв такой, и окна затряслись очень сильно. Но потом были уже следующие взрывы, они где-то были дальше. Но этот был очень громкий, три с чем-то он был.
Загалом уночі росіяни скерували на Дніпропетровщину дрони та з десяток ракет. Ось що чули мешканці Дніпра. Під ворожий вогонь потрапили Дніпровський, Криворізький та Павлоградський райони. На жаль, внаслідок масованої ракетної атаки загинула одна людина, ще дві отримали поранення. Далі пряма мова.
Внаслідок обстрілів зазнали серйозних руйнувань енергетична інфраструктура та промислові підприємства. На місцях прильотів зараз працюють відповідні служби та ліквідовують наслідки атак.
А от на Криворіжжі дивом обійшлося без постраждалих, проте є чималі руйнування. Давайте послухаємо.
Сьогодні вночі ці рашистські організми атакували територію Криворізького району. І було пошкоджено два об'єкта критичної енергетичної інфраструктури. Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Наразі там працюють всі необхідні служби.
Однак нашим силам ППО зрештою все ж таки вдалося збити аж 7 ворожих ракет в небі над регіоном. Під прицілом окупантів також опинилася і Нікопольщина. Усю ніч ворог гатив по Червоногригорівській громаді та самому Нікополю. По мирному населенню випустили більше 40 снарядів з важкої артилерії. На жаль, є загиблі та постраждалі. Давайте послухаємо.
У Червоногригорівській громаді загинув чоловік 34 роки. Поранення отримали 28-річна місцева мешканка та 19-річний хлопець. Їх госпіталізували до медичного закладу. Понівечені 9 господарських споруд. В Нікополі у нас пошкоджені 4 п'ятиповерхівки.
Зранку в області застосували екстрені відключення електроенергії, однак зараз, за інформацією ДТЕК, всі обмеження вже відмінили. Наразі це все. Передаю слово колегам.
Дякую. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ракетну атаку росіян по Дніпру та області. І 34 збиті крилаті ракети. Україна витримала чергову масовану атаку РФ. Вибухи пролунали у багатьох областях. На жаль, є жертви. На Львівщині ворожа ракета влучила у житловий район. На цю мить відомо про 5 загиблих. На місці і досі працюють рятувальники. В Одесі ворог вдарив по об'єкту енергетичної інфраструктури, а в Києві спрацювала ППО, але через падіння уламків постраждали троє людей. По Житомиру окупанти вдарили шахедами, місто залишилось без водопостачання.
Збито 34 ракети калібр та Х-101, Х-555. Це те, що ми можемо збивати, і реально із 48 збито 34 ракети. Далі ті керовані авіаційні ракети, там було організовано певну протидію, і вони, зрештою, не досягли своїх цілей. Це ще, рахуйте, мінус 8 ракет. Ми не будемо їх писати у збиті, просто організована протидія, мінус 8 Х-31, Х-59.
І цієї ночі ворог завдав масованого ракетного удару по Харкову та області. Зафіксовано щонайменше 15 прильотів систем С-300. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. В обласному центрі немає електропостачання, водопостачання і опалення.
Был первый прилет, и включился ТС-5 сразу же. Автоматика сработала. Подошел к окну посмотреть, что что-то происходит, да. Отошел, и начали искры огненные. Ну, и окна повылетали полностью по всему дому.
Радіаційна загроза для всього світу. Через нічні російські обстріли повністю знеструмлена Запорізька атомна електростанція. Відключилась остання лінія зв'язку АЕС з українською енергосистемою. Станція перейшла в режим блекауту. Це вже вшосте за час окупації. Наразі увімкнулися 18 генераторів для живлення власних потреб ЗАЕС. Але пального для їхньої роботи вистачить лише на 10 діб.
Через ракетну атаку масово затримуються потяги по всій Україні, зокрема і ті, що курсують через нашу область. Це Одеса-Дніпро, Львів-Запоріжжя та Перемишль-Запоріжжя. Запізнення подекуди більше, ніж на 2 години. В Укрзалізниці задіяли резервні тепловози. Усі вокзали працюють через підземні переходи. Якщо пасажири через повітряну тривогу спізняться на свої потяги, їх приймуть на наступні рейси за цими ж квитками. І до інших тем. Кілометрові сміттєві ріки та купи непотребу. На вулиці Геологічній, це район Діївки, справжній апокаліпсис з відходів. Містяни кажуть, масштаби засмічення такі, що це вже справжнє екологічне лихо. Комунальники численні скарги від людей ігнорують. Чи є вихід із ситуації, розбиралася наша Альбіна Гриненко.
Ось ці гори непотребу, які розкидані не лише на смітнику, але й вздовж вулиці Геологічної, довжиною у кілометр. Екозахисники обурені, адже звалищу вже 3 роки. Як востаннє тут прибиралися, бачила дніпрянка Анастасія.
Сюди приїхав трактор, тут навіть залишилися ще сліди, і от просто от туди згорнув все сміття.
Жінка шокована, бо її вулиця вже перетворюється на звалище.
Ми збиралися на такий імпровізований суботник, ну, нас там 7 чоловік було, і ми, ну, я не знаю, 2 квадратних метри змогли прибрати, бо це слої сміття, які, ну, просто їх там вигрібати, вигрібати, це, я не знаю, от тут можна динозавра розкопати.
Яка ж причина комунального лиха, місцеві кажуть люди.
Стоит мусорник, можно выкидывать, ну, в мусорник, а люди ходят по перрону, выкидывают все на низ. Было бы лучше поставить больше мусорников, ну или мусор чаще забирать.
Ну, дуже негативне враження. Ну, йдеш, не подобається це. Ну, люди свині, треба якось убирати за собою.
І з кожним роком сміття накопичується. Нині там вже понад 3 шари під землею. Екологи занепокоєні, бо такі засмічення згубно впливають на довкілля.
При розкладанні побутових відходів, інших видів відходів збільшується концентрація небезпечних хімічних сполук та елементів, які, звісно ж, негативно впливають на наше здоров'я.
Утім, комунальники пояснюють, ця територія належить залізничникам. У такому разі мерія може лише надіслати запит, аби отримати дозвіл на прибирання.
Побутове сміття, яке там ще зараз і розноситься вітром, і не донесено мешканцями, знаходиться вздовж колії залізної дороги. Буде надіслано лист звернення до акціонерного товариства залізничної колії щодо прибирання території і приведення до належного стану.
Навесні комунальники планують прибрати не лише геологічно, а й інші засмічені вулиці Дніпра, на що дуже сподівається і Анастасія, бо...
Мені плакати хочеться постійно. Що це місце похоже на якесь місто Аркастана, і ти думаєш, ну йок, коли мене.
Альбіна Гриненко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І інформація наостанок. Перший трамвай у Дніпрі сьогодні вдень курсуватиме за скороченим маршрутом від площі Вокзальна до центру міста. Зміни діятимуть з 11 до 13 години дня. Ці незручності пов'язані з ремонтом контактних мереж. Плануйте свій маршрут заздалегідь. І наразі це всі новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Побачимось.